25 січня 2019 року Коді Амато не з'явився на роботу в регіональному медичному центрі Орландо, штаті Флорида. Це було зовсім не схоже на амбітного 31-річного медика, який зазвичай приїжджав раніше, що й викликало занепокоєння серед його колег. Спочатку колеги зателефонували дівчині Коді, але вона так само не змогла зв'язатися з хлопцем. Відчуваючи, що щось не так, колеги одразу викликали поліцію, попросивши їх поїхати до будинку Амато, де він проживав разом зі своїми батьками та молодшим братом. Офіцери негайно відреагували, прибувши до будинку о 9:17 ранку. Коли вони увійшли всередину, вони побачили щось набагато жахливіше, ніж вони могли собі уявити.
Друзі, перед початком цього відео я вас дуже попрошу поставити мені вподобаєчку. Якщо вам щось не сподобається, ви завжди можете забрати її в кінці цього відео. Також, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нових випусків. А також напишіть мені коментар, це мене дуже мотивує робити нові відео, також допомагає росту мого каналу. Тож давайте не баритися і починати з цією дуже моторошною історією. То що ж вони побачили у будинку? Спочатку вони побачили батька Коді, Чада Амато. Він лежав лицем донизу на кухні, весь у крові, з вогнепальним пораненням. Далі, вглиб будинку, вони знайшли самого Коді. Він лежав у коморі, теж весь у крові, мертвий. Але це було ще не все. Далі у кабінеті вони знайшли мати Коді, Маргарет. Вона лежала лицем на офісному столі, теж з вогнепальним пораненням. Майже всі члени родини сім'ї Амато були мертві, але був один член сім'ї, який був досі живий і якого ніде не було поблизу. Грант Амато, молодший брат Коді. Після того, як поліція затримала його у ближньому готелі, вони виявили дивну послідовність подій, яка призвела до смерті Маргарет, Чада та Коді Амато.
Грант Амато був молодшим сином у досить заможній родині медиків Чада та Маргарет Амато. Пішовши по стопах своїх батьків, Грант та його старший брат Коді закінчили медичний університет, а згодом подались на програму підвищення кваліфікації за спеціалізацією анестезіологія, яку Коді завершив, а Грант – ні.
Незважаючи на це, Грант все ж таки зміг отримати посаду медбрата в лікарні Advent Health Орландо. Однак у червні 2018-го було встановлено, що хлопець неправильно дав принаймні 8 пляшок потужного заспокійливого препарату пацієнтам, які, на його думку, не отримували належної кількості знеболювального. У результаті цього правопорушення Гранта звільнили, а згодом заарештували поліцію Орландо за крадіжку у великому розмірі. Однак, на щастя для нього, лікарня відмовилась висувати звинувачення, і Грант зміг уникнути ґратів. Після звільнення та арешту Гранту не вдавалось знайти роботу, що змусило хлопця шукати інші ніші для заробітку. Згодом йому прийшла ідея зареєструватись на Твічі, де він мав намір грати у відеоігри для живої аудиторії та заробляти з підписок гроші. Коді та Чет підтримали ідею Гранта та віддали йому свої кредитні картки, щоб він зміг купити все необхідне стримінгове обладнання та рекламу для просування каналу. Але, незважаючи на шалені витрати з карток брата та батька, канал Гранта не процвітав. Він рідко вів трансляції і заробляв менше $150 щомісяця. Замість розвитку свого каналу Грант почав заглиблюватись у світ вебкам-моделей. Він був особливо одержимий болгарською моделлю під псевдонімом Сільві, з якою проводив години, майже щовечора, в дорогих приватних чатах, які коштували сотні доларів або більше за сеанс. Згодом у хлопця розвинулось подвійне життя в інтернеті, де він представляв себе Сільві як заможного професійного стрімера. Аби зберегти вигаданий образ, він обсипав дівчину грошима, купував їй нижню білизну та іграшки, щоб вона могла проводити свої еротичні онлайн-шоу. Отримуючи позитивну реакцію красуні моделі, коли він дарував їй гроші та подарунки, Грант зрештою повірив, що у них справжні романтичні стосунки, які зрештою привели до його неконтрольованих витрат та нав'язливої поведінки.
All right, Sylvia, look at me. I am outside going to check the mail. And I'm asking you if you can please, pretty please, send me one of your videos.
I love it so much when you just send them to me. Yeah, I don't like buying your stuff. It makes me feel weird. Could you please send me one, though?
Лише за декілька місяців Грант витратив на Сільві понад 200 тисяч доларів. Коли Чад виявив величезні витрати, то змусив сина зізнатись, куди ж пішли всі гроші. Думаючи, що у нього розвинулась порнозалежність, він відправив Гранта на реабілітаційну програму, яка коштувала 15 тисяч доларів. Однак лише за кілька днів знаходження на реабілітації Грант вирішує покинути центр. Після повернення додому батько поставив сину умови, за яких він більше не мав права контактувати з Сільві та користуватись телефоном. Врешті Грант не стримав обіцянки і знову почав спілкуватись з дівчиною. Коли батько дізнався про це, він наказав сину виїхати з будинку. На допиті поліція зазначила, що знає про величезні борги Гранта та про його важкі стосунки з батьком. Амато пояснив, що нещодавно Чад наказав йому з'їхати з будинку, на що Коді, брат Гранта, зловісно відповів, що він подбає про це. Коли офіцери повідомили Гранту про його причетність до вбивства сім'ї, він запевняв, що нікого не вбивав, і це, напевно, був Коді, який вбив батьків і потім вчинив самогубство. Ця слабка спроба перекласти провину на Коді не була несподіванкою для слідчих, які вже вивчили місце злочину та дійшли висновку, що це було інсценування вбивства самогубства. Але без зізнань Гранта поліція була вимушена відпустити його, поки вони не зможуть пред'явити більше доказів його причетності. Найважливішим доказом, який згодом виявила поліція, була флешка, знайдена у Гранта, яка підключалась до комп'ютера в будинку Амато о 23:32 через кілька годин після вбивства. На цій флешці було понад 500 фото болгарської вебкам-моделі Сільві. Незабаром після цього Грант був заарештований. То що ж трапилось того дня у будинку? За словами прокурорів, Грант Амато був настільки розлючений через свою розлуку із Сільви та відлученням від сімейного дому, тому він увійшов у будинок близько 17:30 і вистрелив своїй матері у потилицю, коли вона працювала у своєму кабінеті. Потім він чекав на кухні і, коли його батько зайшов всередину, вистрелив йому у голову.
Далі він розблокував телефон батька за допомогою його пальця і написав брату Коді. Коли той прибув до будинку і заходив через комору, Грант вистрелив йому в обличчя і поклав пістолет у руку Коді, щоб створити враження, ніби він скоїв вбивства і потім покінчив із життям. На суді обвинувачення повідомило присяжним, що Грант залишався у домі разом з тілами своїх батьків протягом кількох годин до того, як приїхав його брат. Також були представлені докази ДНК і залишки вогнепальної зброї, знайдені на рукавичках і манжетах Гранта. Незважаючи на всі докази, Грант Амато наполягав на своїй невинуватості, про яку стверджує і до сьогодні. Але все-таки у серпні 2020-го його визнали винним та засудили до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення.
Ось така історія, друзі. Грант Амато став заручником своєї фантазії, у якій він не був самотнім безробітним 30-річним парубком, який досі жив у своїх батьків. І коли батько Гранта Чад просто задовбався наводити лад у житті сина і сказав йому «ні», той відреагував саме так, як ми сьогодні це почули у цій жахливій історії. Враховуючи, що Грант ніколи не зізнався у своїй провині, ми, можливо, ніколи не дізнаємося справжні мотиви та що коїлося в його голові, коли він зайшов у той вечір у будинок з вогнепальною зброєю. Але цей випадок служить прикладом того, на що готові піти залежні люди, щоб досягнути бажаного. Дякую, друзі, що додивилися це відео аж до цієї секундочки. Я вам дуже-дуже вдячна. Ще раз нагадую поставити мені, будь ласочка, вподобаєчку, якщо вам сподобалося. Якщо не сподобалося, то можете її забрати. І, будь ласочка, напишіть мені якийсь коментар, це дуже мені допомагає у просуванні і розвитку цього каналу. Також буду вдячна, якщо ви підпишетесь на нього. І до зустрічі у нових відео. Па-па!